Go. Жінка, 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 жінка. Ага. Ха-ха-ха, ха-ха. Лодик хоче в НБА. Go! Цей світ вже давно прогнив, як лодика зуби. Будьте обережні, його язик добереться до кожної дупи. Тож жодна жінка не цілує його в губи. Взяв нік гнильно-могильний, бо трахає трупи. Лодик має велике ПВВ, але я чув, що він смоктав за мівіну в АТБ. На кожному кутку кричить, що він чоловік, але друге підборіддя прикриває його кадик.
Go.
Поки ти накладаєш на біт вірші Франка, проживаєш життя Віктора Франкла. Ти багато відкриваєш рота, дивись, як туди залітає палка.
Бля, я не знаю, чи треба вам взагалі щось пояснювати, чи має це сенс.
Друже, та який ти лодик, клянчив батл у олда, зміни нік на нитик. Лодик хоче показати всім, що він не такий, як всі. Я здивований, як він не почав носити труси на своїй голові. Головний герой антиутопії, ти свиня на скотному дворі. Я лишив тебе твоєї мрії, бо скакав на олдовому пісюні. Салютую МС Сосі та МС Ісусу. Якщо ти адекват, тобі не зайти на нашу тусу. Лодик мріяв бути Василем Стусом, втратив свідомість, коли закинувся снюсом. Лодик, ти нарцис, на собі показує жінкам, як правильно смоктати. Сам себе на камеру знімає, щоб мастурбувати. Я чув, що ти полюбляєш піратів Карибського моря грати. Поклич Дейздрімера, щоб вам було легше голландський штурвал тримати.
Я не кілер МС, але я вбив твою кар'єру. Go.
Бля, я не знаю, чи треба вам взагалі щось пояснювати, чи має це сенс.
Лодик справжній довбойоб, їм би пишався Джиммі Боб. Він став поетом, бо у дитинстві якийсь репер дав йому у рот. Всім розповідає, що ти тепер олдик. Чи це означає, що ти приймаєш любий dick? Всі вважають, що у тебе астма. Чому в кожному восі така велика пауза? Ти гарний актор, добре граєш роль Дауна. Ти багато говорив, жінка твоя карма. Я читав твої вірші, вони всі дуже смішні. Таке відчуття, що Рима грає роль Джона Сіни, і вона кричить: You can see me. Лодик, ти молодик, бо маєш молочний dick. Каже, що в репі ти Мобі Дік, але всі кажуть, що ти шизофренік. Твій батл проти кавуна, ягода проти овоча. Кричав, що перемога твоя, а всі кажуть, що нічия. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, Лодик хоче в НБА. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, бо не підійшла Панама. Ха-ха-ха, ха-ха. Так ти ж Саша Сорі номер 2, на рахунку жінки вже два дауна.
Блять, да я зробив
А, fuck, Лодик, man.
В треках сить на дітей, переказує порно, екскурсія по твоїй дачі виглядала б так. Садом, ну а тут Гамора. Творчість без кордонів і меж, що? Знову? Ну ясно. Але чомусь, коли мова йшла про Зеленського, ти раптово злякався, у всіх є свої межі, і в тебе це кордон 95-го! Справжніх інцелів немає в природі, це просто всі ті, хто спілкувався з тобою. Збочене уйобіще, кенти принесли тобі лайна на тарілці. О, Маш, я прийшов сюди за твоєю головою, і ти її, ніби жадан навпаки, на даш. Покрив себе хуями, пиздатий камуфляж. Подумав, що я назвав тебе Богом, але ти, певно, зрозумів все не так. Коли почув, і кого ж я бачу перед собою? А, лаха. Каже усім візаві, які вони там поголовно брудні підараси. Але сам сто разів, нібито жартома, що гей кукол зізнався. Фембой, що ненавидить геїв, тебе мізантрапом.
Нарешті, от ти проколотий підор.
Сказав Олексій, коли відпиздив свою бабцю.
Мінівен, ах ви суки, наша мені фігурка, азіата із гачі.
Будеш вийобуватись, я знайду номер ЛГБТ і тебе кікнуть нахуй. Гей-гомофоб? Що може бути тупіше? Хіба що, я не знаю, єврей-нацик?
Цей світ давно, давно прогнив, по сонцю розповзаються трупні п'ятна.
Взявши в кишеню надію втекти,
Ти летіли по автостраді на 120.
Яке може бути майбутнє з таким президентом і з такими жінками?
Такими жінками, з такими жінками.